Я продовжую знайомити вас із чудовими турецькими серіалами. У цьому відео ми занурюємось в топ-5 турецьких серіалів 2024 року. Готуйтеся до захопливих сюжетів, персонажів та історій, які утримають вашу увагу від початку до кінця. Серіал «Зірки далеко від мене». З дитячих років Гюнеш і Рюзгар закохані одне в одного. Вони виросли в одному районі в сім'ях з однаковим матеріальним достатком. Мати Гюнеш усе життя пропрацювала економкою, а батько Рюзгара у рибній промисловості. Хан, син одного з найбагатших людей у місті, закоханий у Гюнеш і мріє одружитися з нею. Один жахливий нещасний випадок кардинально змінює життя одразу кількох людей. Серіал «Це кохання». Головною героїнею серіалу є дівчина на ім'я Ешил. Вона описує життєві події, які відбуваються і відбуватимуться за допомогою футбольних термінів. Крім того, ми побачимо історію відомого футболіста на ім'я Єсін, який своїми голами піднімає настрій усій публіці. Серіал знімається в Каппадокії, яка славиться своєю надзвичайною природою. Чи будете переглядати цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Ворог кохання. Це історія однієї родини, в якій мирно живуть троє доньок. Бахріє віддала багато сил, терпіння і любові, щоб виростити своїх дітей благополучними. Інджі, Нева, Ферасет, Махур завжди відчували любов і підтримку матері. Тому Бахріє, яка побачила в житті і прикрощі, і хвилини гірких сліз, щосили намагається вберегти від цього своїх доньок. Однак життя так влаштоване, що майже кожен припускається власних помилок і вчиться на гіркому досвіді. Але Бахрії, як матері, дуже боляче бачити нещастя своєї доньки Інджі, яка так жорстоко помилилася у своєму коханні, сильно опеклася після зради коханого чоловіка. Тепер Інджі повністю позбулася райдужної мрії та зненавиділа весь чоловічий рід. Серцевий біль, може, і став потроху вщухати, але гіркий урок зовсім не забутий. Серце дівчини наглухо закрите від усіх почуттів до чоловіків, і більше того, вона більше не довіряє жодному з них. Але саме в такий складний і суперечливий період свого життя вона випадково знайомиться із молодим і талановитим лікарем Уйгаром, який виявився повною їй протилежністю. В той час, як Інджі є ворогом кохання, романтичний Айгар сповнений ідеалізму і щиро вірить у високі почуття, які здатні ощасливити людину по-справжньому. Уйгар зачарований в Інджі, і передчуття йому шепоче, що на нього чекає вельми важка робота. Привернути дівчину до себе, розтопити лід на серці красуні – це одна справа, а домогтися повної довіри і відповідних почуттів – зовсім інша. Серіал «Дилема». В центрі оповіді відома телеведуча, яка у прямому ефірі виводить злочинців на чисту воду. Коли всю країну потрясає смерть 19-річної дівчини, на неї спрямовуються мільйони очей. Чи зможе журналістка залишитись неупередженою, якщо в справі замішаний її син? Не забудьте написати в коментарі, який серіал ви будете переглядати в першу чергу. Це дуже важливо. Бувай!